Цей будинок зведено ще в двадцятому році. За висновками експертів, він визнаний аварійним, а родина підлягає негайному виселенню. Ніхто не може гарантувати безпеки мешканцям квартири.
Саме тут вимушені жити Василь Олійник і шестеро його неповнолітніх синів. Ця квартира залишилася голові родини у спадок. Ніхто не жив тут майже двадцять років. Півтора роки тому матір дітей виставила своїх дорослих і маленьких чоловіків на вулицю.
Вона каже, дітей забирай вже. Почекай хоча б зо три дні, щоб я щось купив, якусь, якусь ліжку, що-небудь до хати. Мені не цікавить.
Багатодітна родина розмістилася в двох кімнатах старого будинку. Залатали діри в стінах, зробили косметичний ремонт. Спочатку спали на підлозі, потім Василь зварив синам двоповерхові ліжка.
Раніше тут було не так гарно, як зараз. Раніше тут було тріщини більше. З- От зараз залатали всякі е, от, дзюри в стінах, покрасили їх, попугаї купили для е, краси, щоб співали. І лучше стало, ніж раніше.
Найстаршому з синів п'ятнадцять, меншому – сім. Хлопці з жахом пригадують життя з мамою. Кажуть, весь час були голодні, не мали що одягнути, а матір тижнями пропадала.
Ми погано жили в мами. Е, Мама тікала до, до тіті Наді, там гуляла, пила. Е, І хлопці йш- йшли до тіті Наді, Маркянової хресної, а я не знав, де мама, думав, що мама пішла до тіті Наді і назад вернеться. І м, потім за мною прийшли, я маму шукав, е, плакав, е, шукав цілу ніч.
З батьком, кажуть хлопці, все інакше. Він їх бавить, годує, гарно одягає, займається їхньою освітою. Незважаючи на те, що живуть в аварійному будинку, повертатися до мами не хочуть.
Тато добрий, щедрий, а мама нам нічого не- тільки як коли купляла іграшки, по тижнях не було вдома, то, то ми йшли до тієї Надьки і з Васьком її шукати.
Василь проводить екскурсію по будинку. Діри в стінах наскрізь, покошені підлога і дах. Будинок тримається на трьох дерев'яних підпорах.
На тих е, трьох трухлявих стовпчиках вся хата тримається. І за того, що двотавра вже лопла, от, і вона гнила настільки проржавіла, що вона фактично вже своєї функції не виконує.
У руках чоловіка висновки експертів. Перше, що він почув від них – негайно рятуйте дітей. Тут не можна залишатися.
Даний будинок в такому аварійному стані, він не підлягає абсолютно ніякому усиленню. Він підлягає тільки повній сто відсотків розборки. Я вважаю, їх треба негайно виселяти з того, негайно вивозити, куди попало, щоб хоч надій, надій, як кажуть, надійний дах був над головою.
Відношення влади дуже несерйозне до цього будинку.
Василь бідкається, іншого житла у нього немає. Квартира ця приватизована, а будинок знаходиться у комунальній власності. Каже, оббиває пороги місцевих чиновників вже півтора роки. Влада міняється, а результату немає.
Сесія у нас е, друге, друге пленарне засідання буде в четвер, двадцять четвертого, а комісія у вівторок планується бути. Ми однозначно з ініціативи включимо це питання в комісію, тому що, ну, є певний порядок проведення сесії, однозначно ми його включимо, скажімо так, в терміновому порядку. Комісія ще сама вийде, само собою, туди на місце предметно огляне, тому що комісії там не було.
Багатодітна родина сподівається, що питання буде вирішено на їхню користь. І напередодні Нового року вони раптом не залишаться на вулиці.
А? <laughs> Во, де ви там є?
Хлопці дуже.